Лідерство як певна діяльність, а це саме діяльність, теж має свої ознаки. І їх три основних. Перше, лідерство – це навичок, це властивість, це певні мої властивості. Да? Якщо я втілюю лідерство, а не імітую його, я маю, перше, це визначати проблеми, тобто я маю мати такий навичок, чітко відокремлювати другорядне і першочергове, проблематику від ілюзії проблематики. Друге, я маю вміти обирати між людьми і стратегіями. Це як обирати саме тих людей, які можуть допомогти мені втілити мої ідеї, мої стратегії. Так, обирати стратегії, які треба втілити для досягнення поставлених цілей, для вирішення тих задач першочергових, які я маю визначити, бо я лідер і я маю мати цю властивість. А третє, я маю обирати постійно між стратегіями і людьми. Умовно, якщо я лідер на підприємстві, то звільняти людей, але вберегти підприємство. Скорочувати щось, витрати по підприємству, щоб берегти людей. Люди хочуть підвищення зарплати, але якщо я підвищу їм зарплату, наше підприємство збанкрутує. І я постійно маю між цим обирати, розумієте?
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.